Друзі, вітаємо! Пропонуємо вам побачити рідкісні кадри, справжній епічний феєрверк на фронті. Це наслідки ювелірної роботи українських сил оборони. На відео покинута бойова машина окупантів, реактивна система залпового вогню «Град», яку рашисти залишили біля лісосмуги. Вочевидь, екіпаж десь в цей момент вечеряв у кущах, не підозрюючи, що за ними вже спостерігає наш розвідник. Після виявлення цілі в небо піднявся дрон-бомбер. Він скинув два точні боєприпаси просто по граду. Перший удар пошкодив установку, а після другого почав детонувати боєкомплект. Спочатку одна ракета несподівано здійснила пуск у повітря, а інші почали просто горіти на місці. Судячи з вибухів, частина снарядів вже була відстріляна, тому повної детонації не сталося. Проте навіть цього вистачило, щоб установка повністю втратила боєздатність. Ще один російський град перетворився на металобрухт завдяки точній і вчасній роботі українських воїнів.